Таки реорганізували. Цього понеділка голова Рівненської облради Андрій Карауш призначив Віктора Самчука новим директором Центру національно-патріотичного виховання та позашкільної освіти, тим самим завершивши процес злиття трьох позашкільних закладів в один. Як зазначає сам новопризначений директор, нині ця реорганізація вже затверджена юридично.
Одразу після призначення першочергове завдання була юридична реєстрація закладу, це вже відбулося. Так само вже відбулося голови трьох комісій з реорганізації у закладах безпосередньо, так само здійснили відповідні дії у державного реєстратора і фактично сама реорганізація вже зареєстрована.
Усі ці зміни відбулися відповідно до рішення про комунальний заклад Центр національно-патріотичного виховання та позашкільної освіти, ухваленого депутатами облради на крайньому засіданні сесії.
Це наші три комунальні заклади обласного підпорядкування. По скорочену назву станція юних техніків, натуралістів і національно-патріотичного виховання. Ми їх об'єднували в один заклад, і сьогоднішнім рішенням ми цю процедуру, надіюсь, все-таки вже завершимо і об'єднаємо в один заклад. Тобто це попереднє рішення, лише вносимо юридичні моменти, уточнення для того, щоб завершити цю процедуру.
Взагалі, вперше проєкт рішення про злиття трьох закладів позашкілля в один на голосування винесли ще у березні 2023-го. А обговорення цього процесу почалося іще за кілька місяців до цього. За словами чиновників, здійснити цю реорганізацію потрібно було для покращення та осучаснення позашкільної освіти.
Розуміємо, що є потреба модернізувати, осучаснити і трішки змінити систему роботи цих закладів, ну, тому що відвідуваність на рівні 50, до 50 навіть відсотків, це зрозуміло, що таке не може так бути. Також виникла потреба у відкриттю нових напрямків, про які я вже казала, це є соціально-реабілітаційний, художньо-естетичний, який чомусь втрачений на обласному рівні, і його немає, але ми бачимо, що він дає сьогодні дуже теж хороші результати.
Однак тоді ця ініціатива викликала обурення. Зокрема, Олександр Набочук стверджував, що вона спрямована на знищення позашкілля в нашій області, адже заклади з абсолютно різними напрямами діяльності не зможуть повноцінно функціонувати після злиття.
Даний проект передбачає злиття трьох різнопрофільних закладів позашкільної освіти. Незрозуміло видається, як вони практично будуть продовжувати далі функціонувати. Тому що даним проектом рішення передбачається значне скорочення спеціалістів, унікальних фахівців кожного в своїй галузі. І тому дане Даний проект рішення не є обґрунтований.
Нова хвиля невдоволення з приводу цієї реорганізації виникла цього року. Як тільки на сайті облради з'явився цьогорічний проєкт рішення, до нашої редакції надійшов колективний лист від трудових колективів закладів позашкільної освіти Рівненщини. У ньому йшлося про те, що все, що роблять чиновники, це вбивають існуючі гуртки, бо ж, мовляв, усі вони мають переїхати в єдине приміщення, що є неможливим.
За даний час замість обіцяного покращення і створення нового закладу проводилась цілеспрямована діяльність на знищення позашкільної освіти. Як приклад, департамент освіти скоротив фінансування, що унеможливлює проведення обласних та всеукраїнських змагань. Однак деталі так званої оптимізації нікого з чиновників не цікавлять. Для них головне створити новий заклад «Утопію», який планується розмістити в 6 кімнатах станції юних натуралістів.
Своєю чергою чиновники, і в тому числі новопризначений директор, кажуть, що усі ці побоювання даремні. Мовляв, спеціалістів, які працюють із дітьми, ніхто скорочувати не збирається. А оптимізація, відповідно до штатного розпису, який нині формується, відбудеться виключно на рівні адміністрації.
Наразі пропрацьовується штатний розпис, так само як це десь було восени, якщо я не помиляюся, на 110,5 ставок. Тобто це все вміщає, і оптимізація відбулася, я можу помилятися, в районі там 12 ставок фактично. Тобто всі керівники гуртків, відділи і так далі і тому подібне, все зберігається. Зміни стосуються тільки людей адмінперсоналу.
Додають, переселяти усі гуртки в одне приміщення теж наразі не планують. Кажуть, у цьому немає потреби.
Це приміщення і оця територія, де ми знаходимося, це фактично у власності приміщення обласної ради, приміщення, де національно-патріотичне виховання розміщується та техніки, вони знаходяться в оренді. Тобто оренду, поки не планується розривати, оскільки, щоб весь персонал до нас сюди на територію помістити фізично, поки наразі це не є можливим.
Окрім того, за словами чиновників, вони планують розвивати і посилювати усі існуючі напрямки, а також створювати нові, аби в подальшому рівень позашкільної освіти зростав. Чи вдасться їм реалізувати ці обіцянки, невдовзі побачимо. Сергій Карпюк, Ангеліна Бурак та Богдан Корб'як, телеканал ITV Media Group.